Всіх вітаю! З вами Марія і приготуйтесь до наступних подій. Давайте розглядати. Починаємо з особистого життя і дивимось на один день. Тож починаємо з особистого життя на цей день, до чого готуватись. Тут непогано, тут якась така цікава можливість у вас буде, в якій ви навіть, знаєте, <laughs> це так, навіть мріяти почнете. От щось так трошки просунеться у вас у справах, у грошових ваших можливостях, і у вас одразу з'являється можливість якось так, знаєте, а раптом я одне хочу, а раптом я інше хочу. Ви одразу починаєте обирати, як обирати серед варіантів. Варіанти якісь у вас вже в голові були, а це, як знаєте, все, я можу обирати, якісь серед усіх, що мені подобається. Ну, тобто тут така ситуація, яка дозволяє вам просунутись в ваших мріях, дозволяє як перші кроки зробити, як доторкнутись до ваших мрій. Ну так, тут розрахунок, але більше ви керуватиметесь бажаннями. Все ж таки тут бажання будуть на першому місці. Далі дивимось, що до чого вам готуватись в сфері кохання. Давайте побачимо, до чого вам готуватись у сфері кохання. Та до самого кохання. Тут для когось тут буде. Для когось ви вже є кохана людина. І для когось тут будуть, як, знаєте, пропозиції якісь вам робитись. Але, знаєте, тут такий серйозний на вас план в людини. Вас розглядають для себе от, ну, як кармічну людину. Тобто тут ще може бути така трошки як нав'язлива позиція, коли людина буде намагатись вам свої якісь правила нав'язувати. Оце вам може не сподобатись, бо ви Виглядаєте мені більш як людина, яка, ну, от знаєте, як я сама знаю, чи я сам знаю, як я хочу, що я хочу по життю. Тут кохання буде достатньо, але ж серед цього кохання будуть якісь впроваджуватись свої правила, тобто як людина бачить стосунки між вами. Але ж ну, компліменти, якісь зізнання, вони тут будуть, якісь такі, знаєте, от навіть дивувати трошки вас буде людина от своєю поведінкою, своєю, ну, тим, як ви будете відчувати, що ви дійсно дуже потрібні людині, що людина от якось дуже-дуже до вас тягнеться в цей день. Далі дивимось, робота. До чого вам готуватись у вашій роботі в цей день? Треба буде обирати. І знаєте, для когось це може бути пропозиція про роботу. І навіть не так, щоб ви втрачали основне місце роботи, якщо воно у вас є, а щоб ви, може, взяли собі інший напрямок ще додатково. В когось, якщо у вас вже є, ну, якісь там два напрямки, ви на них працюєте, і це треба буде встигати все. У вас буде дуже багато роботи, і ну, ви будете встигати. Королева Пентаклів, вона така, що вона вміє розподілити всю роботу таким чином, що зайвих рухів навіть не робить, і все якось так, ну, не те, щоб там дуже швидко все робить, але все встигає. А у когось взагалі день буде більш-менш такий рутинний. Ну, тобто, коли ви робите, ну, я б сказала, все ж таки, тут більш за все йде мова про те, що ви якісь дві роботи будете одноразово робити, що ви не будете дуже там розкидатись там на одне, друге, інше, і все поступово, і все якось цілий день зайнятий. Ні, ви тут якось так вибудовуєте роботу в цей день, що Ви знайдете час і каву попити, і попліткувати, якщо схочеться, і якось так, знаєте, і відпочити, і, ну, все зробите. Але ж перша половина дня у вас буде от саме, коли одночасно дві справи роблю, і так мені нормально, так я хочу, так я знаю в цей день. Далі дивимось, що важливо прийняти в цей день. Давайте побачимо, що вам важливо прийняти. Ай, не буде хотітись вам в цей день щось приймати. Взагалі-то день сили, день знань, день інформації. Приймайте інформацію, як є, але ж розглядайте її обережно, бо будуть там фейки теж в цей день. Брехні буде достатньо. Дно колоди підказує, що, знаєте, коли закидають інформацію і дивляться на реакцію. Отак з вами хтось буде робити в цей день. Але це може бути і там десь, де ви читаєте, дивитесь інформацію, якісь новосні канали. Ну, таке щось, знаєте, коли спочатку говорять, потім кажуть, то був фейк, будьте уважні, то була брехня. От таке буде в цей день в достатньої кількості, тож будьте уважні. І головне, що мені подобається, ви ж будете відчувати. Ви будете навіть ховатись від якоїсь інформації, дивіться, вона як накрита від якоїсь інформації. Тобто у вас вже є якийсь імунітет, як сприймати подібну інформацію. Ви так не дуже будете вже реагувати. Від чого ж тоді треба відмовитись, якщо от приймати <laughs> таке, так? Від чого вам краще б за все відмовитись в цей день? Ага. Угу. Ви знаєте, від дуже швидких рухів. Все, що робите, робіть спокійно і в своєму режимі. Тут якась ситуація маніпуляцій буде в цей день дуже-дуже по дияволу. Хтось вами буде маніпулювати, але ж і ви зможете у відповідь щось там своє людині робити. Але ж від чого ж відмовитись? Від того, що отак хтось вас буде провокувати своїми маніпуляціями, а ви будете зворотній відклик давати. Тобто Тримайтесь, як отой відлюдник осторонь. Не йдіть на ці провокації, не реагуйте на людину, яка буде вас навмисне провокувати. Щось людині там буде дуже... І це приховані якісь мотиви людини. Це ви одразу навіть не зрозумієте, чого, що робить, на що так робить. Якийсь король кубків буде вас на емоції виганяти. Підглядаю тут. Так, закрийтесь, от просто закрийтесь, от просто не давайте людині ніякого приводу так з собою вчиняти. От просто крапку одразу поставте і все. Ви ж зрозумієте. Тобто ви одразу зможете людині сказати, що ти робиш. І ви там знаєте, як зупинити. Далі дивимось, чого ж вам не уникнути в цей день. Чого вам не уникнути? Дійсно, змін не уникнути. В цей день у вас будуть всі можливості до змін, а особливо в фінансовій сфері. Коли ви в якийсь момент ви приймете собі рішення. Ви просто в якийсь момент щось ви там оберете для себе. От буде у вас питаннячко, так чи ні. І ви собі просто от за день знайдете відповідь. Чи ви приймаєте щось, чи ви від чогось відмовляєтесь. І потім дуже радіти будете з того приводу, от за своє прийняте рішення. Щось кардинально зміните. Якась ситуація вам буде от просто зрозуміла і не буде більше викликати у вас ніяких питань. І настрій аж підвищиться, бо ви будете собі розуміти, як і що далі робити. Ну і давайте порада від вищих сил для вас на цей день. Давайте, хочу щось сказати. Так. Тут ви так будете задоволені, у вас тут виконання якогось бажання. Щось собі купите, наприклад, що дуже хотіли. Щось, що хотіли, бо це з минулого щось, якась ситуація, яка вже ви знаєте, про що мова.
Це можете з'їздити десь, куди хотіли, десь вже прагнули побувати. Це може бути, наприклад, спілкування з якоюсь людиною, яку давно не чули, там, не бачили. Тобто день, коли результати, які ви отримаєте в цей день, вони будуть вам, ну, якимось дуже приємними. Ви в якийсь момент ви себе навіть зможете про щось похвалити. Такий приємний день. Хоча напередодні ще ви не розуміли, як, що, ну, наприклад, було якесь у вас питання, ви собі не мали відповідь. В цей день вже будете мати собі всі, всі потрібні вам відповіді і будете задоволені тим, як йде розвиток подій у вашому житті в якійсь там певній галузі. Отакий вийшов у нас з вами розклад. І такий цікавий, приємний день обіцяють нам карти. А давайте так і проживемо його. Тож бережіть себе, будьте і щасливі, і здорові, і в гарному настрої, і ви, і ваші рідні, близькі. Побачимось. Всім пока.